Рождається. Шановні брати і сестри, щиро всіх вас вітаю святом Різдва по плоті Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Всім нам бажаю, щоб у Його Різдві, в цьому величному святі ми з вами отримали і народження Бога в наших душах і в наших серцях. Закінчилася епопея різдвяних диспутів, коли, як, яким чином. Ми з вами завжди пам'ятатимемо повинні, що Різдво Христово – це не дата, це подія. Це подія, яка відкриває нам вічність. Це подія, яка дає нам надію життя вічного. Відповідно, Господь має завжди народжуватися в наших серцях. Не лише 25 грудня по юліанському календарю, як ми сьогодні святкуємо, чи 25 грудня по григоріанському або так званому новоюліанському календарю. Господь завжди повинен, кожного дня повинен народжуватися в наших серцях і в наших душах. Лише тоді буде користь від святкування цього свята. Тому що це свято, яке змінило світ, це свято, яке має вічність, те, що називається інфінітус. І я вас щиро всіх з цим вітаю. Нехай коляда ваша буде доброю, нехай буде вона радісною, нехай ті дні, які ми називаємо святими від Різдва до Богоявлення, будуть для нас справді святими. Саме тому, брати і сестри, ще раз наголошую, що в нашому храмі, не тільки в нас є така традиція добра, що з 7 по 17 ми не сповідаємо, ми тільки готуємося до причастя, тому що в ці дні грішити ми не можемо і взагалі не можемо ніколи грішити, а в ці дні особливо, а в ці дні святкуємо радісно подію ту, яка змінила весь світ. Дякую всім вам за віру, за вірність, за молитву. Миру просимо нашій країні, мужності і сил просимо нашим захисникам. Звичайно, всім нам просимо єднання, тому що саме в цьому Господь дає благословенний мир. Дякую всім, що молитесь, дякую, що не забуваєте Бога. Ми не знаємо, який буде цей рік, який вже прийшов. Ми не знаємо, які ще нам прийдеться прожити або пройти іспити. Але ми точно знаємо, що з Богом, якщо ми будемо, то ми нічого не втратимо. Тому що якщо Бог з нами, як пише Святе Письмо, то хто проти нас? Ми повинні, брати і сестри, жити любов'ю і показувати приклад любові, не дивлячись ні на що. Ми не можемо по-іншому себе поводити, ніж так, тому що так заповідає нам Господь. Бо якщо ми будемо себе по-іншому вести, то ми не будемо дітьми Божими. А я бажаю всім нам завжди бути дітьми Божими. Тому щиро всіх вас вітаю, нехай Господь вас укріпить на многая і благая літа. У нас на сьогоднішній день є іменинники, цілий тиждень ми зібрали на Різдво Всім про всіх скажемо. Вітаємо, шановні іменинники, нехай Господь вас укріпить, много і благає літа вам бажаємо, радісті зустрічі святкових днів і, звичайно, щоб вони найперше були в мирі. Людмилу Іванівну Білінчук, нашу славну труженицю, вітаємо, укріпи Господь Людмилу Іванівну, помоліться за неї, щоб Господь її укріпив. Дякуємо їй за багаторічні труди, нехай Господь укріпляє, щиро-щиро дякуємо. Тетяну Семенівну Пономаренко вітаємо, укріпи Господь Тетяну Семенівну, много і благає літа вам бажаємо. Сергія Павловича Коноваленко вітаємо, поможе Боже, Сергію Павловичу, дай Боже сил вам. Наталію Олександрівну Малько, укріпи Господь Наталію Олександрівну, много і благає літа. Наталію Петрівну Висоцьку вітаємо, укріпи Господь, много і благає літа Наталію Петрівну. Анатолія Володимировича Склярова вітаємо. Анатолій, велике спасибі вам за багаторічні труди, за те, що ви з нашими дітьми займаєтеся, нехай Господь вас укріпить, і щоб ви мали радість від цих добрих трудів і, звичайно, від Бога милість. Максима Володимировича Зайцева вітаємо, укріпи Господь, нехай Господь дарує йому благає на многое літо. Галину Романівну Костюченко вітаємо, поможе Боже, Галина Романівна, дай Боже сил. Анатолія Григоровича Іващенко вітаємо, поможе Господь, Анатолій Григорович, многое благає літа вам. Анастасію Васильівну Солоднікову вітаємо, спасі Господь, многое благає літа, Анастасія, десь бачили, були наче. Марину Іванівну Буряк вітаємо, укріпи Господь, дай Боже сили, многое благає літа, Марину бажаємо. Артема Олександровича Солоднікова вітаємо, укріпи Господь Артема, дай Боже сил і многое благає літа. І традиційно всіх тих, що імена ми не назвали, але ви святкуєте всі дні свої свята, нехай Господь вас укріпить на многое і благає літа. Тому многое і благає літа заспіваємо всім вам, шановні наші іменинники. Благословення, життя, здравия, спасіння, усім благо, поспішення, подай Господу рабом Твоим, Людмиле, Татьяне, Сергию, Наталье, Наталье, Анатолию, Максиму, Галине, Анатолию, Анастасии, Марине, Артемию, всех знаменитых, и сохрани их на многое лето. Всі, Господи. Також, брати і сестри, згадайте всіх тих, кого з нами вже сьогодні немає, на жаль. Хай Господь їх у Царстві Небесному своєму прийме і дарує благая своя. А всіх наших захисників, воїнів, вождів воїнів, які життя віддали, всіх тих, кого Господь за цей рік прикликав у вічність. І от ми на сьогодні згадуємо, буквально третього дня я сповідав і причащав рабу Божу Марію, а сьогодні мені вже розказали тільки що, що Господь її забрав у вічність. Тому просимо у Бога милості і Царства Небесного всім нашим рідним у вічності. Богослужіння в нашому храмі звершуємо завтра, традиційно в другий день свята Різдва Христова ми звершуємо Цей день називається Собор Пресвятої Богородиці, звершує богослужіння, Божественна літургія зранку о 8. В суботу, якщо Господь сподобить нас дожити, будемо звершувати богослужіння. Зранку паніхіду будемо звершувати о 8, Божественна літургія о 9, ввечері о 16 вечірнє богослужіння напередодні святителя Василія Великого і обрізання Господня на цей день ми святкуємо. Божественна літургія недільного дня, якщо Господь сподобить нас дожити, сподіваємося звершити богослужіння о 8 годині початку. Спасі Господі, ще раз всіх дякую, всіх вітаю, дякую зі святами. Колядуємо, просимо у Бога милості і радуємося святим дням і просимо милості і миру нашій землі. Колядувати починають наші хористи, а потім о 12-й запрошуємо дітей і чекаємо тут, будемо разом з ними колядувати традиційно в нашому храмі. Сьогодні у нас коляда. Христос рождається!